Вітаю вас, діти! Давайте з вами пограємо і правила безпеки пригадаємо. Гра називається «Про безпеку дбаю, себе оберігаю». Послухайте уважно різні ситуації і оберіть правильний варіант дій. Якщо ти знайшов небезпечний предмет, то ти, перший варіант, підійдеш і роздивишся його уважніше. Другий варіант – відійдеш на безпечну відстань і чіпати цей предмет не будеш. Подумайте. Правильний варіант – потрібно відійти на безпечну відстань і не чіпати небезпечний предмет. Це може бути міна, граната або уламки снаряду, які можуть вибухнути. Якщо в твоєму місті чи селі є зруйновані будівлі, то ти. Перший варіант – підеш в цю будівлю подивитися і погратися. Другий варіант – не будеш навіть наближатися до зруйнованої будівлі. Правильна відповідь – не наближатися до зруйнованої будівлі, тому що в будь-який час вона може обвалитися. Якщо на прогулянці ти знайшов гарну покинуту іграшку, то ти. Перший варіант – не будеш торкатися цієї іграшки. Другий варіант – візьмеш іграшку собі. Правильна відповідь. Не треба брати чужі покинуті іграшки. Вони можуть бути небезпечними. Якщо ти почув сигнал повітряної тривоги, то ти. Перший варіант – відразу підеш до найближчого укриття. Другий варіант – будеш гратися далі. Правильна відповідь. Після сигналу повітряної тривоги потрібно пройти в найближче укриття. Якщо в твоєму будинку чи квартирі почалася пожежа, то ти. Перший варіант – швидко покинеш будинок чи квартиру. Другий варіант – будеш чекати на приїзд пожежників.
Правильна відповідь. Якщо розпочалася пожежа в твоєму будинку чи квартирі, то потрібно якнайшвидше покинути це місце. Якщо тобі стало страшно, то ти. Перший варіант – будеш сидіти сам і плакати. Другий варіант – звернешся до своїх батьків і розкажеш їм про свої переживання. Правильна відповідь. Потрібно звернутися до батьків за допомогою. Молодці! Діти, бережіть своє життя та здоров'я. До нових зустрічей!